Дорогі брати і сестри, сьогодні ми почули Євангеліє, і це Євангеліє ми почули в притчі. Притча – це твір, в основу якого покладено повчально-алегоричний сюжет, побудований на прихованому порівнянні. Таке мудре означення цього слова. Притча – це історія, яка може бути видумана, може бути правдива, але знаємо, що Ісус, Він вибирав цей стиль пояснювати людям в тій, в тій ситуації, в якій вони жили, чи ту працю, яку вони виконували, чи чим займалися, чи в сільському господарстві, чи в рибальстві. І в цьому випадку, коли Він говорить десь біля озера, біля моря, говорить до, до людей, то говорить їм зрозумілою мовою, говорить їм про те, що є легко зрозуміти, і ніби є таким простим, доступним, але має велику глибину, тому що говорить їм про це Царство Небесне, говорить їм, хто в це царство потрапить, хто не потрапить, як буде в кінці, як буде кінець цього світу, як буде завершення, коли прийдуть вже цей останній суд, прийдуть ангели розділяти, відділяти. І, власне, зрозуміло, бо коли рибалки збирають цю рибу, потім витягують цю сіт, цю, цей невод, ця сітка, витягують її, ця рибальська. І пізніше вони дивляться, що там доброго, що ні, і вони потім вибирають, добре залишають, і погане щось там маленьке, якусь рибу чи щось там викидають. І, власне, а сітку потім її просто промивають, просушують, складають, і закінчився процес. І так само буде в кінці, як каже це Євангеліє. А для нас це, брати і сестри, це нове і старе. Так? Коли Ісус каже на завершення, що цей добрий господар, чи ми є тими добрими господарами, які вміємо виймати це нове і старе. І так, наприклад, візьмемо кожнодневні новини, які ми отримуємо. Кожнодневні, ми читаємо дуже багато новин в інтернеті, маємо такий зараз доступ. Хто знає ще різні мови, може читати різні джерела, англомовні, німецькомовні, франкомовні. Тобто може мати дуже багато різної інформації. А хтось просто отримує цю всю, це море, це бомбардування. Кажуть психологи, що наш мозок, він просто його порівнюють з цими всіма новинами, які кожнодневно ми отримуємо, порівнює до такого бомбардування, що наш мозок не має можливості це все відсіяти, не має можливості це все перетравити. Тому так корисно є деколи від, відриватися від цих новин, і так корисно є зупинитися і що я почув, про що йдеться взагалі.
Та я говорив попередньо в понеділок, що зараз люба людина може говорити, що хоче про церкву, про папу, про святих чи про нелюбі теми. І ми це все сприймаємо як за правду, так? І тут йде це розпізнання, що ці речі, які я дивлюся, чи вони є добрі, знову ж таки, цей невід, так? Ми закидаємо і дивлюся, те, що я слухаю, воно є правдивим чи неправдивим. Те, що я дивлюсь, воно є добрим чи недобрим. Те, що я слухаю, воно мені приносить користь, чи воно мені забирає енергію, чи воно мене, чи ці речі. І це є, власне, той невід теж в нашому повсякденному житті. Наприклад, ми знаємо, що таке є іспит сумління, коли йдемо до сповіді, може не всі, але коли маємо йти до сповіді, то маємо цей іспит сумління, приготуватися. Але, можливо, не знаємо, що кожного вечора, принаймні в нашому житті, богопосвяченому, священичому, так ми формуємося і так намагаємося робити, щоб кожного вечора, як пройшов мій день. І знову ж це таки цей, цей невод, якби що я зробив сьогоднішнього дня. Чи все, що я зробив і сказав, було доброго? Чи це принесло користь тим людям, які є біля мене? Чи це когось, може, зранило, чи когось образило? І чи я зробив те, що я хотів сьогодні, те, що я запланував, чи я, може, був лінивий, чи я був втомлений. І ввечері, коли я роздумую над цим, знаєте, в молитві комплет, а це вже остання молитва дня, тоді маємо такий момент на цей роздум, ми роздумуємо. І якщо ми собі бачимо, що в цьому, в цій сіті за день назбиралося і доброго, і не дуже доброго, то пересіваємо це добре, залишаємо, а на наступне перепрошуємо Господа за те, що не дуже добре ми щось зробили чи щось замало. Бо деколи люди говорять, я нічого поганого не зробив. Але дуже є важливо думати, чи я кожну нагоду доброї справи використав, чи я просто вирішив сьогодні не робити багато добра, бо, бо не маю настрою, бо, бо ще щось. І, власне, це пересіювання, пересіювання так важливе є в цьому, що слухаємо, в цьому, як ми день прожили, тому що це якраз і є, щоб ми змогли зрозуміти поступово. Тому що якщо ми подумаємо про цей кінець світу, про цих ангелів, це щось таке далеке, може бути таке складне, абстрактне. А якщо ми подумаємо на цьому прикладі, як Ісус говорив у притчі до рибалок про цю риболовлю, то це не є так складно. Якщо ми подумаємо, що пересіювати ті речі, які ми живемо, слухаємо, то це не є так складно. Це є прості речі. Це є речі, які нам можуть допомагати у нашому духовному житті.
А вчора папа сказав прекрасну річ, про яку, можливо, ми знаємо, але забуваємо, сказав, що де ми можемо набиратися тої енергії, де ми можемо набиратися того, тої сили, не, щоб нам не опускалися руки, це на адорації. На адорації, власне, коли ми адоруємо Ісуса, то ми можемо теж там пересіювати. Ми теж можемо тоді запитати себе, чи мені є добре коли, коло Ісуса, чи мені є не дуже добре. А якщо мені є не дуже, то чи добре я живу, чи не добре, чи, можливо, щось потрібно змінити в моєму житті. І так, брати і сестри, ця притча сьогодні можемо її перечитати, це Євангеліє, і подивитися з нової такої перспективи, з новим світлом, просити Духа Святого, щоб Він дав мені це розуміння, щоб я вмів кожнодневно відсіювати через цю сіть, відсіювати ці всі негативні речі, думки, змінюватися, тому що в Царство Небесне прийдуть ті, які залишають це все гріховне, в Царство Небесне, яке Господь нам готує, Він хоче, щоб ми тут це вже переживали. І, власне, перейдуть ті, які навчаться відсіювати, залишати те недобре. Бо тому що, коли ми говоримо про старе і нове, це не означає, що старе – це погане, нове – це добре. Деколи може бути навпаки. Але, власне, щоб вміли ми і в старому, і в новому бачити і вміти відсіювати тільки добре. Ту добру новину, ці добрі справи, ці добрі плоди, добрі вчинки. Амінь.